Доброго дня, мої любі дітки! Пригадайте, будь ласка, яка зараз пора року? Правильно, зима. Взимку падає сніжок, на вулиці холодно і морозно. Дітки, послухайте віршик. Морозець, морозець, не щипай нам щічки, теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Малята, а про що розповідається у віршику? Так, про морозець. А за що морозець щипав дівчаток та хлоп'яток? Правильно, за щічки. А чи боялися дітки морозу? Ні, тому що вони були тепло вдягнені у валянках, рукавичках та шубках. Зимовий мороз ми лагідно називаємо морозець. Коли приходить мороз, вікна в наших будинках розмальовані чарівними візерунками. А якщо уважно придивитися до візерунків, то ми можемо побачити цілу казкову історію. Чарівний ліс чи тоненькі гілочки, квіти, казкові тварини, пір'я дивовижних птахів, сніжинки, зірочки. Морозні візерунки різноманітні і неповторні. Чарівний художник Морозець створює все нові і нові картини. Зимові візерунки вражають своєю красою. Дивлячись на них, хочеться вірити в чудеса. Дітки, давайте ми з вами спробуємо створити чудову зимову казку за допомогою фарби на папері. Дітки, але спочатку розімнемо наші пальчики. Мороз на вулиці лютує, та холодний вітер дує, та малеча не боїться. Нумо, дітки, посміхніться. Наші пальці не змерзають, бо їх добре зігріваємо. Молодці, дітки! А для роботи нам знадобиться пів аркушу білого паперу, синя фарба та серветка. Беремо серветку, робимо кульку, вмочуємо У фарбу та ставимо відбитки по всьому аркушу паперу. Дітки, погляньте, ось такі візерунки намалював морозець на склі. А які ж у вас візерунки вийшли? Я чекаю фото та відео ваших робіт. До побачення, до наступної зустрічі!